Всім привіт! Знімаю продовження до попереднього відео про рослини з нової поставки в магазині під назвою Biedronka у Польщі. Як ви можете побачити на відео, у продажу є амариліси, ось такого плану, драцена, хамедорея, флораріум з папороттю, плющом та іншими рослинами. Ось такого плану ще є букетики, якими ви можете порадувати своїх близьких та викликати посмішку у них, діантуси кущові, тюльпани та троянди. Асортимент квітів постійно оновлюється. Дивіться, ось такі ось гіацинти в горщику, також каланхоє, різні сукулентні рослинки та великий вибір кактусів, але деяким вже потрібна допомога. Гіацинти чотири злотих, на наші це на гривні приблизно плюс-мінус, ну десь сорок гривень. Діліться в коментарях, яка рослина вам сподобалася найбільше або про догляд за якою ви хочете дізнатися більше. Я обов'язково зніму на цю тему окреме відео. Лайкайте відео та підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Дякую вам за увагу. Сансів'єрії також, плющі, драцена компакта, хлорофітум. Ще є ось такі ось сукуленти, ще залишилося, я думаю, з новорічних свят. Такі ось дуже гарненькі.